Як роблять мило?
З води і з піни.
Так, як, що вони спочатку лиють воду чи спочатку піну лиють?
Спочатку воду, потім піну, і потім воно затвердає, стає тверде. З пінки.
Це гарно. З пінки. А з якої пінки?
Також що мити руки.
Якщо мила нема, а трошки лишилося, туди можна налити воду і виходить багато мила.
Доливають якусь таку хімію, щоб мити руки.
Беруть якусь рідину, варять її, ліплять як кусок мила, такий от кружок ніби, і ставлять пекти.
І?
І виходить мило.
Ну, я спочатку от намочую, а потім так мию одну руку, потім пальчики скачаю і потім так роблю.
Так, то ти вже миєш руки, правда?
Там.
А мило, яким ти миєш? Як ти думаєш, от з чого це мило робить?
Ну, я зробила з яблука. В мене мило.
Яблука?
Так.
Як тобі вдалося? А ну розкажи, як ти з яблука зробила?
Ну, мій тато то зробив, ну, купив. А то, ну, я знала, що то треба, ну, я знаю, як то робити мило. То треба спочатку його збивати і додати всякі хімії. І воно змивається потім, беруть. З хімії всякої. Може, висохлює, і він може потвердіти. Ну, бо тому що, ну, його трохи притискають і з нього трохи виходить соку трошки.
З плину. Перше треба намилити мило,
Ну, так.
потім додати плину і потім висохло на сонці. Знову таке біле мило.
Так.
Напевно, такою спеціальною машиною роблять мило.
Чому повітря прозоре? От є повітря, ми ним дихаємо, а воно прозоре.
Я не знаю.
Ну, а якби воно було не прозоре повітря?
То бо ми його бачили.
Так? А один одного ми би бачили?
Угу.
А як би ми бачили, якби воно було не прозоре?
Ми б його взагалі не бачили.
Бо воно невидимочне.
Щоб його не бачили. Щоб ми не пізнали, що то є вітер.
Бо ми ніколи його не можемо побачити. Навіть звичайний вітер ми можемо тільки почути, але побачити ми не можемо.
То, щоб не задивитися.
Так? А якби воно було не прозоре, що би ми робили?
Ми б не могли виходити з хати,
Так, точно. А чому б ми не могли виходити з хати?
бо тоді б ми не могли дихати.
Бо сонце світить на повітря і його не видно. Бо ну, всяке там, ну, там роблять всякі хімії, там козі, то щось роблять. І от таке виходить дуже смердіти. Ну, бо Бог так створив. Ну, бо тому що воно є, ну, дуже легке, ну, легке і невидиме, бо дуже тонке.
Бо ми на землі, а повітря хмарнабі.
Бо воно невидиме.